Привіт, друзі! Jeep Cherokee K L. Будемо міняти салінблоки передніх рычагів. Тут у джипів є невелика проблемка, щоб зняти рычаг. Получається, щоб зняти рычаг, потрібно викрутити оцей болт. А він упирається ось, як не крути його, упирається от в цю розпорку. Ну, підрамник, так можна сказати. От. І виходить, що приходиться її знімати, а прикручена вона вон з того боку під бампером. Тобто варіант який? Або ось так от мучитися, пробувати відкрутити, або знімати бампер. В цій комплектації ось з таким бампером я бачу, що наш механік все-таки справиться. Це у нас не Trailhawk. От, а от на Trailhawk не знаю, можливо, ця губа довша і геть буде важко, складно це зробити. А можливо, і така сама. Зараз поки що не скажу, але от мені предстоїть на моєму Trailhawk теж заміна салінблоків. І теж будемо так мучитися, напевно, щоб бампер не знімати. Не знаю. Думаю, що вийде. Тут чотири болта чи три? Скільки?
Три.
Три. Два нижніх нібито простіше, а зараз круте механік верхній. От якщо він його відкруте, то в принципі нижній відкрут. Знімемо цю перемичку, ну а далі вже як на інших там звичайних машинах. Открутили ось цей болт, открутили цей з шарової. Відстукали і зняли рычаг. Рычаги зняли, пресуємо в пресі. Йдемо до пресу, подивимося, як майстер пресує. Пресуємо. Салінблоки, здається, сам хазяїн привозив. Зараз побачимо, що він тут привіз. Піду пакетики зараз познаходжу, подивлюсь. От салінблоки. Передній Лемфьордер, задній мух. Заодно вирішили подивитися до подушки двигуна, так як це в них слабке місце, а по ходовой, в принципі, саленблоки, ну, такі сім на вісім, не, не можна сказати, що вони геть погані. Вирішили подивитися, що ж все-таки може стукати ще крім саленблоків. Добрались до подушки, там от видно, що вона порвана.
Тобто зараз будемо пропонувати клієнту одним махом, поки машина у нас із подушкою, розібратися. І вже як що будемо розбиратися, то знімемо її повністю, покажу, в якому вона стані. Також міняємо оливу в задньому редукторі. Так, е, такою от приспособою. Електропомпа. Це перший раз ми нею будемо пробувати, як вона відсмоктує через заливну пробку оливу. Зараз зірвали пробочку, відкрутимо і будемо трубочкою відбирати. Пробіг машини сто двадцять тисяч. Побачимо заодно, якого кольору в задньому мосту олива на ста двадцяти тисячах пробігу. Вона тут ні разу не мінялась. От. І бачите, сто двадцять тисяч і передня подушка двигуна обірвана. На магнітній пробці стружечка є, але не так, щоб сильно багато. Можливо, щось ця машина в щадящих умовах їздила собі десь по трасі. Запустили шайтан машину. От, в принципі, такої прозорості олива. Можливо, що мінялась, не знаю. Може в Америці, може людина не знає всього. Може в Штатах міняли, тому що я б не сказав, що вона сильно темна. Я бачив і темнішу на такому пробізі. Закінчуємо з джипом. Подушечка приїде через декілька днів. Прямо сьогодні ми не можемо купити оригінальну, є тільки в зоні досяжності не оригінал. Клієнт хоче оригінал, тому, тому сьогодні подушечку міняти не будемо. А от після заміни подушечки, я думаю, що все в машині вже затихне і буде класно вона їздити. Тому всім дякую, хто дивився. До зустрічі, ставте лайки.